Привіт! Сьогодні ми поговоримо про електрохімічну обробку металів. В основу методів електрохімічної обробки покладені різноманітні явища, які виникають в результаті проходження струму через розчини, які мають здатність проводити струм. Такі розчини називають електролітами. В процесі проходження постійного електричного струму в електролітах виникають різні складні фізичні та хімічні процеси, які мають здатність змінити склад електроліту, а також поверхню електродів, які знаходяться в електролітній ванні. При цьому спостерігаються наступні явища, які ви можете побачити на рисунках. Перше – це осадження металів та їх з'єднань, які знаходяться у водному розчині або в електроліті, та виділення газоподібного водню на поверхні катода. І друге явище – це розчинення поверхні металічного електрода, анода, з утворенням нерозчинних, які залишаються на його поверхні, або розчинних, які викидаються в електроліт з'єднань, та виділення газоподібного кисню. Електрохімічне зміцнення – це метод отримання покриттів з металевою та полімерною матрицею, армованою дисперсними частками. Порошкові покриття наносяться на робочі поверхні методом електрохімічного зміцнення на різних деталях різної форми та конфігурації, наприклад, таких як прес-форми, штампи, вимірювальні інструменти і так далі. Електрохімічне полірування – це ще один вид електрохімічної обробки. І це анодне розчинення металу в електроліті. Це один з найефективніших способів підвищення стійкості інструментів. Він забезпечує зменшення шорсткості поверхні, зниження коефіцієнта тертя на робочих поверхнях, виключення пропалювання деталі, а також високу ступінь віддзеркалення, тобто блиску на поверхні. Як електроліти використовують розчини солей кислот та лугів. Якість оброблюваної поверхні залежить від складу електроліту, від температури його, а також від якості попередньої обробки поверхні. Температура електроліту знаходиться в широких межах від сорока до трьохсот градусів Цельсія, рідше від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Цінність електрохімічного полірування не обмежується лише отриманням блискучої поверхні металів. Воно впливає і також на багато фізико-механічних та хімічних властивостей поверхні. Крім того, електрохімічне полірування широко використовується в металографії задля отримання мікрошліфів, аби дослідити кристалічну структуру матриці, задля того, аби дослідити мікротвердість матеріалу. На сьогодні освоєно електрохімічне полірування багатьох металів та сплавів. Їх є більше тридцяти.
Доцільність застосування електрохімічного полірування у промисловості пов'язана з підвищенням експлуатаційних властивостей металів та економічних переваг в порівнянні з механічним поліруванням. На деяких заводах електрохімічне полірування використовується для декоративної обробки поверхні виробів. Поліруються різні деталі. Деталі в медичній галузі, товари народного споживання, ювелірні вироби, також елементи радіоапаратури і так далі. Непогані результати отримало застосування електрохімічного полірування в інструментальному виробництві, а також за обробки деталей, які працюють в умовах тертя. Поряд з цим виробництво виділяє ряд недоліків, які присутні цьому методу. Це інтенсивність згладжування поверхні металу незначна. При поліруванні деталей великих розмірів досягнути дзеркального блиску поверхні неможливо. Інтенсивний та рівномірний блиск досягається для металів чистих або для благородних сплавів. А також декоративний вигляд поверхні після електрохімічного полірування залежить від структури металу, а також його попередньої механічної обробки. Застосування електрохімічного полірування для захисно-декоративної обробки деталей у гальванічних цехах дозволяє скоротити кількість операцій, а також підвищити якість поверхні і підвищити адгезійну міцність гальванічних покрить. Оскільки при електрохімічному поліруванні відбувається розчинення поверхні, гальванічні покриття можуть бути на два-три мікрометра товстішими, аніж це передбачається вимогами до готової продукції. Особливий інтерес представляє електрохімічне полірування для дорогоцінних металів, таких як золото та срібло. Адже в цьому випадку витрати металу зводяться до мінімуму, так як метал при обробці викидається в електроліт і в подальшому може бути вилучений з нього. В деяких випадках полірування механічним способом є неможливе для, наприклад, таких дрібних деталей або деталей складної конфігурації. Тому застосування електрохімічного полірування для обробки деталей дозволяють виключити багато операцій механічного полірування, а також покращити якість поверхні деталі. Застосування електрохімічного полірування у деяких інших галузях промисловості для обробки деталей, які працюють в умовах тертя, дало позитивні результати. Останнім часом для чистової обробки ріжучого інструмента застосовують також електрохімічне полірування, яке має істотні переваги перед обробкою інструментів травленням. При електрохімічному поліруванні розчинення поверхневого шару металу не супроводжується корозією всієї поверхні. Товщина шару, який видаляється, може бути витримана з достатньою точністю, що дозволяє зберегти необхідні розміри інструмента. Завдяки переважному розчиненню мікровиступів підвищується чистота поверхні деталі, граней, а також покращуються умови їх роботи.
Цей рисунок допоможе вам зрозуміти суть електрохімічного полірування. Отже, при проходженні струму через електроліт біля поверхні анода утворюється рідкий шар з продуктів анодного розчинення, який має нерівномірну товщину по всій поверхні. Товщина цієї рідкої плівки у заглибинах аш один є більшою, аніж у впадинах аш два. Внаслідок нерівномірної ізоляції поверхні анода відбувається і нерівномірний розподіл електричного струму на ній. На виступах встановлюється більша густина, ніж в впадинах. Тому виступи розчиняються більш інтенсивно, і що в кінцевому результаті призводить до згладження поверхні. Основну роль при електрохімічному поліруванні відіграє дифузія продуктів анодного розчинення від поверхні електрода в загальну масу електроліту. На поверхні анода утворюється рідкий шар, який відмінний за своїм складом та властивостями від електроліту. На практиці часто зустрічаються випадки, коли анодне розчинення погіршує мікрогеометрію деталей. Отже, основну роль при електрохімічному поліруванні відіграють не мікрогеометричні характеристики деталі, а електрохімічні характеристики поверхні, склад електроліту та умови анодної поляризації. Крім строгого дотримання режимів електролізу, велике значення має розташування електродів у ванні. Нерівномірність розподілу силових ліній по поверхні об'єкта при електрохімічному поліруванні призводить до спотворення його форми. Інтенсивність згладжування мікронерівностей залежить від природи металу, від чистоти його поверхні, а також умов електролізу. У процесі електрохімічного полірування метал розчиняється не тільки на мікровиступах, а також на мікровпадинах. Якщо ж оброблювані деталі несуть значні навантаження, то наявність пошкоджень на їх поверхні може призвести до поломки цих деталей. У цих випадках необхідно приймати спеціальні заходи для своєчасного виявлення цих дефектів. Саме електрохімічне полірування тут може слугувати як і діагностикою для металів, аби виявити різні дефекти, тріщини, раковини, пори при поверхні. В результаті анодного розчинення металу виділяється поверхневий шар, який приховує дефекти. Розміри пор, тріщин і раковин збільшуються настільки, що ми їх можемо спостерігати неозброєним оком. Найбільш широко використовують електрохімічне полірування для свердел. Ефективність електрохімічного полірування тим більша, чим більший час обробки інструмента. Ще одна особливість електрохімічного полірування у тому, що воно сприяє зменшенню потужності, що затрачається на обробку різанням.
При поліруванні вимірювального інструмента електрохімічне полірування може виконувати роль кінцевої операції. Тривалість процесу електрохімічного полірування залежить від наступних факторів: від вихідного стану поверхні виробу, від режиму, від складу електроліту, природи металу. Збільшення часу електрохімічного полірування, необхідного для досягнення заданої чистоти поверхні, не тільки не веде до подальшого покращення якості поверхні, але іноді й навпаки погіршує її. Взагалі тривалість полірування зменшується зі збільшенням густини струму і покращенням якості підготовки поверхні. Електрохімічне полірування може застосовуватися при контролі якості зварних швів для виявлення поверхневих тріщин, що з'являються при термічній обробці. Також даний вид полірування може використовуватись не лише як фінішна операція, але також для заготовок та напівфабрикатів. Може замінити звичайне хімічне травлення для видалення поверхневих тріщин та продуктів корозії. За електрохімічного полірування покращується зварюваність металів, здатність до штампування, підвищується здатність до пластичної деформації. Заготовці можна надати форму та розмірів за допомогою нерухомого метод копіювання або рухомого, наприклад, що обертається електрода інструмента без безпосереднього контакту інструмента із заготовкою. Електрохімічну розмірну обробку застосовують, щоб виготовляти деталі складної форми, такі як штампи, лопатки турбін. Обробляти деталі малої жорсткості, прошивати отвори у заготовках, виготовлених з високоміцних та важко оброблюваних сплавів. Електрохімічна розмірна обробка також відноситься до методів електрохімічної обробки металів. І вона являє собою основний різновид електрохімічної обробки, який заключається в зміні форми, розмірів та шорсткості поверхні деталі внаслідок розчинення її матеріалу в електроліті під дією електричного струму. Електрохімічна розмірна обробка передбачає примусову циркуляцію електроліту під тиском в міжелектродному проміжку між інструментом та деталлю. Проміжок між електродами повинен становити нуль три — нуль п'ять міліметра і підтримується сталим завдяки автоматичному регулюванню. Важливо, щоб за анодного розчинення не з'являлась нова шорсткість в результаті вибіркового травлення поверхні металів. Характер анодного розчинення металу залежить від його природи, від стану поверхні, від складу електроліту, а також від режиму електролізу. Температура електролізу має істотний вплив на якість електрохімічного полірування. Для будь-якої системи метал-електроліт існує точно визначений температурний інтервал. Хромування застосовується для підвищення стійкості деталей машин, механізмів, різального, контрольного та вимірювального інструменту, а також формоутворювальних елементів штампів, прес-форм, пуансонів, матриць різних штампів.
Хромування відбувається в стандартних стальних ваннах, футерованих листовим вініпластом. Вироби, що обробляються, служать катодом. Джерелом струму є низьковольтні генератори постійного струму. Товщина хромованого покриття для гладких вимірювальних поверхонь становить тридцять-сто мікрометрів, для різьбових калібрів та металорізальних інструментів два-двадцять мікрометрів, пресформ, матриць і пуансонів сорок-сто мікрометрів. Хромові покриття підвищують їх стійкість в п'ятнадцять разів. До способів хімічного осадження зрощеннів відносяться фосфатування, нікель-фосфатування, нікель-борування, нікель-кобальт-фосфатування, епіламіювання, зміцнення твердими мастилами тощо. Більш детально про ці методи обробки ви можете розглянути в презентації, яка прикріплена до цього відео. Дякую за увагу! Зустрінемось на наступній лекції.